Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і в цьому відео я вам розкажу, як заробити купу бабла. При цьому ви можете напрацювати жодної години в день, і неважливо, яка у вас спеціальність. Ну а якщо серйозно, я хочу чесно і щиро розказати про свій досвід роботи на фултаймі в порівнянні з фрілансом. Я двічі ходила на фріланс за 10 плюс років роботи в айті. І от хочу чесно розказати, без оцих от рожевих поні, без відпочинків під пальмочками, хоча я 2 роки жила на Кіпрі, але при цьому мені доводилось працювати, <laughs> ну, як є. І, можливо, вам це відео буде релевантним, якщо ж ні, то вам просто буде, можливо, щось для того, щоб помити посуд, поприбирати в хаті, <laughs> ну, а там подивитись. Отже, я хочу поділитися такими своїми спостереженнями, інсайтами, плюсами, мінусами. Загалом в мене було два кардинально різні досвіди. І от я вам розкажу, що робить, а що точно не робить. Давайте, поїхали. Мій перший досвід фрілансу стався у 2018 році. Ну, по правді, тоді ще не було прям дуже популярно виходити на фріланс, не работати на дядю. Тоді це просто, знаєте, ну, так сталося. Звісно, я хотіла не ходити в офіс з 9 до 18, тому що, ну, знаєте, не дуже круто, коли ти не бачиш сонця в день. Але в мене і не було такого якогось уявлення, що фріланс – це щось дуже круте. Чого його не було, бо я на той час ще якось не дуже сиділа в інстаграмі. Ну, я не знаю навіть, чи тоді показували про цей фріланс, ну, але загалом в моїй бульбашці цього не було. Всі ходили на роботу, всім було окей, просто всі хотіли тоді заробляти $1000. От тоді $1000 це було прям круто. І що я вам скажу? Коли я пішла на фріланс, я ніфіга не заробляла $1000. На своїй full-time роботі заробляла, а на фрілансі я заробляла вдвічі менше. Ну і працювала я, звісно, мабуть, вдвічі менше також, може навіть втричі. Але досить тяжко було з клієнтами, при тому, що я вже підготувала таку собі базу, якусь основу. Перед тим, як звільнитися, я вже мала постійного замовника, який мені давав задачі наперед на місяць. Прямо у мене конкретна була кількість статей. Я одразу не сказала, але зараз уточнюю, що я працювала копірайтеркою, контент-райтеркою. І як взагалі так склалося, тому що за освітою я вчителька, і на своїй першій роботі в айті, на фултаймі я працювала як, ну, такий різноробочий, але це були sales і маркетинг. І в той час я зрозуміла, що мені треба трошки звузитися, бо, по суті, на <laughs> тому, що я різноробоча, я багато не зароблю. І так як я мала справу з контентом, то, власне, я і пішла в ту сторону. І моя найперша порада, найперша така ідея, це може дуже банально, але перед тим, як іти з роботи, зрозумійте, де ви будете брати клієнтів. І це не дуже варіант, якщо ви такі, ну я вийду на фріланс, і там напишу в інстаграмі, що в мене є така послуга, і всі такі прибіжать. Ні, не прибіжать. І бажано перед тим, як звільнятися з роботи, уже мати куди йти, уже розуміти, де сорсити цих клієнтів. І дуже круто, якщо вам пощастить знайти клієнтів постійних, які мають багато для вас задач, і тобто ви будете забезпечені.
Про фінансову подушку я взагалі не хочу навіть згадувати, це вже просто таке заїжджене, таке банальне. Ну, всі розуміють, да, що без грошей виходить в нікуди, ну це ідея, м'яко кажучи, так собі. Ну і от далі мої які думки. Одразу такі мінуси фрілансу. Здається, що ти виходиш, сидиш під пальмочкою, дуже багато грошей, але ж ти не враховуєш те, що тобі доводиться тепер самому, бляха, платити за оці свої відпустки і лікарняні, бо на фултаймі тобі це все покривають. На фрілансі ти та людина, яка собі це все покриває. Бляха, це дуже і дуже неприємно. Але доводиться з цим миритися. Який в мене був такий провтик, що я собі вчасно не сформувала графіку. Через те, що я розуміла, що мені доведеться покривати свої оці витрати, такі як податки, лікарняні відпустки, я собі не зробила вихідних. Я працювала просто постійно, я могла брати замовлення в неділю о 23-й, о першій ночі, коли завгодно, тому що я хотіла заробити ці гроші. І навіть коли я жила на Кіпрі, то отаке от розчарування. Іноді я тижнями не ходила на пляж, тому що в мене були замовлення, я втомлювалася і не виходило в мене працювати під пальмою. Ну, воно зовсім якось не в'язалося, тому що пісок на ноуті, бліки від сонця, для мене це все не працює. Я не уявляю, як можна працювати під пальмою. Не знаю, може в когось є якісь трюки, діліться, я не знаю, в мене не виходило. З позитивного це те, що я нарешті почала виходити в день на двір. Да, іноді в мене були дні, коли я виходила, і це було часто. Класно, що можна було порішати якісь свої проблеми, коли в тебе, по суті, робочий час з 9 до 18 стандартно, коли ти на фултаймі, а коли ти на фрілансі, ти можеш встати і піти, нікому не звітувати. Ти можеш налаштувати якісь там свої походи на спорт і просто якісь розваги. Це все можна робити в день. Це прям кайф. Але гроші то, бляха, де брать? <laughs> Працювати все рівно треба. Це був мій перший такий вихід на фріланс. А от на другий раз в мене вже все було значно краще. Що я робила другий раз? Я ще між цим всім я ходила на фултайм. Да, бувають такі перерви, <laughs> довелося йти. Коли почалась війна, я зрозуміла, що ну трошечки мені тривожно, я не розумію, що буде далі, треба піти заробити грошей. Я собі на фултаймі знайшла досить хорошу вакансію. Звісно, що я вже не могла відмовитися від того, що я можу виходити з дому в день, тому я шукала таку вакансію, де максимально вільний графік, де ніхто тебе не трекає, і мені це вдалося. Одразу посипалися оці класні бенефіти, тобі платять за психолога, за тебе платять податки, в тебе є якісь там супер вихідні, свята, якісь там персонал тайми, це все дуже було чудово, кайфово. Багато грошей вдавалося заощадити, тому що вже себе я почувала в якійсь більшій безпеці. Я так пропрацювала 2 роки і 3 місяці. І в якийсь момент я вже дійшла до того, що я мала змінювати свою роль на позицію лідерки команди. І знаєте, я хочу на цьому зосередитись, зараз зупинитися, бо тут в мене є такий дуже важливий інсайт.
Знаєте, я якось думала, що моя позиція копірайтерки, вона не fancy. А я хочу щось fancy, я хочу бути fancy, знаєте, от надивилась інстаграмів, зараз буду жінкою, такою керівницею. І вже в перший місяць, коли я прийняла цю пропозицію і почала працювати, я ще нічого толком не зробила. Я відчула, що я не хочу цього, що це не для мене. І що це, бляха, важко. І що там гроші платять тобі не просто так. І, коротше, у мене ще співпало це з тим, що в мене було вигорання, у мене хворів батько, і я зрозуміла, не вивожу, все. Я вирішила залишити роботу. А фріланс уже після цього в мене стався дуже спонтанно. Я розуміла, що є замовник, з яким ми підписуємо угоду, з яким ми працюємо, тому що є замовлення наперед. Но я просто не могла не скористатися таким шансом. Що вже цей раз відрізнялося? Я вже не $500 заробляла, я вже так намного більше заробляла, ніж я заробляла на фултаймі. Як я це зробила? Я встановила собі ціни, які я вважала відповідають тому часу, який я затрачаю. Тобто я розуміла, що я хочу працювати максимум 3-4 години в день, а іноді якісь дні, крім вихідних, і не працювати. І для цього я якби прийшла до того, що треба поставити вищі ціни. Я їх поставила, узгодила з клієнтом, і, власне, ми почали працювати. І я так трохи менше року пропрацювала, мені було дуже комфортно, дуже класно, коли в тебе все розписано на місяць наперед, ти знаєш, що в тебе цей місяць закритий. Але знову стаються ось ці мінуси, що тобі треба відривати від себе ось ці податки, тому що на фултаймі за мене податки сплачував роботодавець. Тут я вже розуміла, бляха, маю сплатити сама. Знову таки, з лікарняними, захворіла, не робиш роботу, вибачай. Ну, я в своєму іншому відео розповідаю про те, що хворіти я майже перестала після психотерапії та антидепресантів, тому, ну, цей мінус фріланса для мене цей рік взагалі ніяк не грав ніякої ролі. Тому так, переважно в мене були тут тільки плюси, це було дуже кайфово, але я розумію, що це більше виняток, що скоріше за все доведеться шукати тяжко клієнтів. Зараз стало складніше, того що деякі клієнти вважають, що їм зараз може зробити штучний інтелект, AI, написати супертекст, ви нам, копірайтери, не потрібні, вообще убирайтеся сюди, забирайте свої речі, ніхто вам платити не буде, навіть 3 рубля. Да, таке є, і я бачу, що ситуація так трошки погіршилася, що важче знайти собі якісь замовлення. Плюс, якщо брати мою сферу, то тут у нас такий відбувся трохи зсув у сторону журналістики, і ми вже бачимо, що працювати треба більше, вже просто написати текст нікого не вражає, треба якісь дослідження проводити, якісь там свої інсайти, і от, коротше, треба працювати. В общем, все оце моє відео зводиться до того, що треба працювати. Не получиться просто гулять. Ні, не працює. Хоча, знаєте, коли там полазила по інстаграму, подивилася Коли показують, там, ну, знаєте, коли продають фріланс. Ну, от я вас научу, як зарабатувати в день там 5 тисяч доларів, і все, без вкладень. Коли я це дивлюсь, то це так все подається, що працювати не треба. Ну, серйозно, завжди воно подається так, ніби працювати ти не будеш. Все, ти вийшов працювати на себе, все буде ідеально. Про мінуси рідко хто говорить. Знаєте, в мене ще є такий інсайт, це не зовсім про фріланс, це, так, знаєте, більше про роботу на себе. Але я хочу в цьому відео поділитися цим інсайтом. Я завжди, ну не завжди, я скільки себе пам'ятаю, там років з 20, зараз мені 34, я весь час думала, що я дойду до того моменту, коли я відкрию свій бізнес. І от тоді я прям заживу, все буде просто шикарно. Я буду бізнес-леді, просто виходжу з Порше. Знову таки, нічого не роблю, за мене роблять все. Я така просто сідаю в Порше, виходжу з Порше, їду там, п'ю матчу, лягаю в день спать, потім щось там сижу за комп'ютером, сижу там в Тіктокі, ще десь, ну і, в общем, я нічого не роблю. Я собі так це уявляла. Ну, я, звісно, трохи перебільшую, ну, коротше, я уявляла, що все буде, знову таки, супер fancy, це по інстаграмному. І тут мені вже 34, я вже нарешті маю якісь гроші для того, щоб зробити свій бізнес. І знаєте, що я розумію? А я не хочу цей бізнес, я не хочу, бо я бачу, як у знайомих мені людей, які мають бізнеси, як у них горить жопа, вибачте, <laughs> як вони важко працюють, скільки в них відповідальності. І я розумію, що іноді краще навіть не бізнес, навіть не фріланс, іноді краще просто ходити і працювати в офісі або просто на якусь роботу. Тому що зараз у нас люблять виставляти «работать на дядю, я не буду работать на дядю». Але чого не кажуть, що цей дядя, оцей роботодавець злий, поганий, противний, який заставляє тебе работать з 9 до 18, то він ще й взагалі-то рішає купу твоїх проблем. Ну, про це щось не розказують. Коротше, працювати на фултаймі в офісі – це не зашкварно. Іноді це прям дуже класно. Зараз я не хочу йти, наразі я не хочу йти на фултайм. Але я не виключаю такої можливості. Я просто вигоріла, втомилася, я хочу відпочивати, хочу нічого не робити. Ну, типу, знаєте, пожинати плоди того, що я вже напрацювалася, здобула якісь гроші і можу тепер трохи відпочити. Так? Але я не бачу нічого поганого в роботі на дядю. Фріланс і свій бізнес – це не завжди fancy. От про це моє відео. Якщо вам сподобалось, то поставте хоча б якийсь лайк, скажіть, що сподобалось, може щось не сподобалось. Ну, я знаю, що коменти ніхто не напише, але хоча б лайкніть, підпишіться, може я щось цікаве для вас зніму. Ну все, пока!